Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, сьогодні радий провести з вами цей ефір, з'єднуючись в нашій спільній вірі. Нам належить перемога Ісуса Христа, і всі здобутки, які Він зробив для нас на хресті, були підтверджені Його воскресінням із мертвих. Тобто Бог дав нам це свідоцтво, воскрешивши Ісуса Христа із мертвих, що все, все, що було включено в пакет Його викуплення, здійснилося. І я хочу, щоб ти насолоджувався від Його перемоги. Я хочу, щоб ти навчив себе жити, е, ну, приймаючи всю повноту Його перемоги. Не частково, не ну, якісь маленькі е, крихти з Його столу, а все благословіння синовства, щоб належало тобі по праву. Сьогодні зроби, будь ласка, вподобайки постав, зроби репост на свою фейсбучну сторінку, пошли друзям, знайомим ссылку на цей ефір і в твою групу кинь. Нехай більше людей сьогодні з'єднуються в нашій спільній вірі, бо нам належить перемога Господа, нам належить бути людьми Його спадку, нам належить обітниці до виконання. Ми можемо сміливо приходити в Його присутність і сказати: Господь, я дякую Тобі, що Ти мене зробив благословенним, що Ти зробив мене достойним спадку з усіма святими, того благословіння, яке належить мені по праву. І це не тому, що я цього заслужив, тому що Ти зробив мене таким. І в цьому є велика благодать, в цьому є проявлення віри, і в цьому є, знаєте, успіх для кожного з нас, що ми можемо скористатися тим, що Ісус дав нам, що Ісус здобув для нас і що Ісус дає нам це для нашого щоденного життя, користування в житті, щоб ми дозволили Духу Божому, щоб це проявлялося в нас і в нашому житті. Я вас щиро-щиро благословляю, щоб ваші очі були відкриті бачити Божий здобуток, Божу праведність в кожному дні вашого життя. І нехай так стається з кожним із вас, щоб, ну, в вашому розумінні то те, що Ісус для нас приніс, те, що Ісус дав нам уже, щоб воно стало, ну, скажімо, знаєте, ну, востребованим. Тому що це саме звеличує Бога, коли ми беремо Його перемогу і ми кажемо, ось чому ми такі успішні. Бо це Бог нас зробив такими успішними через перемогу Ісуса Христа. І Бог не звеличується, коли ми кажемо, о, ми так довго молилися, постилися, ми стали такими, і ми досягнули це завдяки нашому там силі волі, ми досягнули це, тому що ми там перебували в смирінні. Ми... Послухайте, На самому ділі благодать – це саме більше смиріння, яке може бути на землі. Чому так е, релігійні воюють проти людей благодаті? Тому що ну, це перечеркує будь-яке досягнення, яке ти можеш досягнути в тілі. Апостол Павло каже, я, впрочем, більше всіх вас потрудився, а потім, ой, що ж я сказав? Давай назад це слово забирати. І він каже, не я, а благодать через мене. Це те, що насправді важливо для кожного з нас в прийнятті розуміння Божого Слова в наше життя, щоби так було. І це стосується кожної сфери твого життя. Це стосується твого покликання, твого життя, твого служіння, твоєї роботи, твого бізнесу. Це стосується е, так само твого здоров'я, це стосується твоїх фінансів, успіху, впливу. Це стосується твого, ну, якщо хочеш, навіть довголіття. Все це разом ти можеш просто, ну, збудовувати на тому, що це ти, а можеш прийняти вірою, що все це від початку до кінця Його велика благодать, Його велика доброта, Його велика любов, Його велике милосердя зробили це з тобою в ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, благословляючи вас жити переможно, завжди підкоряючись істинам Божим, підкоряючись праведності Божій, підкоряючись цьому слову Божого життя, яке Він післав у вас, у ваш дім, у ваше життя, щоб ви насолоджувались Божою перемогою в ім'я Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні торкнутися однієї з важливіших тем, які мають бути в нашому житті, бо я так само стверджуюсь в тому, що е, наше життя з Богом, наше служіння Богові, воно починається якраз в нашому домі, в наших, в наших відносинах з сім'єю. І коли ми навчимося, знаєте, благословляти один одного, нести благословіння один одному, коли ми навчимося приймати благословіння один від одного, наше життя стверджується, і ми стаємо, знаєте, ну, по правді захищеними і сформованими. Ніхто, ніхто краще не розуміє, е, через що я проходжу і в чому я потребую допомоги, як моя родина, моя дружина, мої діти. Бо вони бачать мене в часи, коли я під тиском, в часи, коли я з чимось борюся, і вони точно розуміють, знаєте, отой весь процес, який, ну, скажімо, ну, приводить мене до того місця, де я вже торжествую перемогу. І я часто кажу, що, знаєте, отой, ота верхушка айсберга, коли ми бачимо там, ну, скажімо, проповідь, ми бачимо проповідника, то ці айсберг зверху плаває там від трьох до п'яти відсотків свого розміру, бо все інше заховане під водою. Так само наше життя, знаєте, коли ми на роботі, ми в школі, ми, скажімо, там в служінні, де би ми не були, це та верхушка айсберга. А основна маса, там, де ми формуємося, де ми маємо, скажімо, знаєте, оцю велику Божу благодать, яка збудовує нас, вона знаходиться для більшості скрита від очей людей, і вони бачать тільки цю верхушку айсберга. А все основне тіло айсберга заховане під водою. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, тому нам даровані сім'ї для того, щоб ми правильно отримували всю ту необхідну підтримку, формування, збудування, відточення нас, знаєте, підсилення нас, навчитися користуватися силою і благами один одного, збудовуючи себе в досконалості Христовій. Знаєте, я, я часто говорю, ну, на сімейних семінарах про те, що нам треба бути дуже відвертими перед лицем Божим, розуміючи, що коли Бог створив людину за образом і подобою своєю, чоловіка і жінку створив їх, то я хочу, щоб ви зрозуміли, ми можемо бути богоподібними лише в одному випадку, коли ми з'єднані один з одним, коли ми знайшли цю відповідальність бути частиною один одного, і коли ми навчим, навчилися користуватися, знаєте, сильними сторонами один одного, покриваючи слабі сторони один одного сильними своїми сторонами. Оцей момент ми доходимо і ми повертаємося до того першоствореного стану, коли ми досконалі в Бозі. То чи не, не ця мудрість должна руководствувати нашей, нашим, знаєте, життям? Не амбіції, не егоїзм, не, знаєте, там бажання, ось я більше сюди вклав, я більше інвестував в цю сім'ю і так далі. Ні-ні-ні, не ці речі. Нас збудовує виключно покора істині Божого Слова. І ми є такими досконалими лише в тому випадку, коли ми визнаємо, що це Господь робить цю роботу зі мною через мою дружину, через мого чоловіка. Я розумію, що дехто із вас, ви скажете, ну, пастор, ти не знаєш, яка моя дружина, ти не знаєш, який мій чоловік, і це неможливо. Я вірю в те, що все можливо віруючому. І якщо ти будеш стояти правильно перед Богом, то твій невіруючий чоловік, він буде освячуватися через твою віру. Твоя невіруюча жінка буде освячуватися через тебе, який святий і виконує волю Божу.
Ісуса Навіна, двадцять четвертий розділ, я хочу прочитати для вас із тринадцятого по сімнадцятий вірші оце благословіння. Він каже, я дав вам землю, Бог каже до Ісуса Навіна, яку ви не обробляли, а також міста, яких ви не будували, але в них поселилися. Ви споживаєте плоди з виноградників і оливкових дерев, яких ви не садили. Тому бійтеся Бога, Господа, і служіть Йому. Щиро й віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки на другому боці ріки Єфрат і в Єгипті, але служіть лише Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то виберіть сьогодні, собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам Амореїв, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу. І відповідаючи, весь народ сказав, нехай так ніколи не станеться, щоби ми залишили Господа, аби служити іншим богам. Адже Господь, Бог наш, вивів нас і наших батьків із єгипетського краю з дому неволі. Він учинив перед нашими очима всі великі чудеса і охороняв нас протягом усієї, усієї дороги, якою ми йшли, а також між усіма народами через землі, які, через землі, яких ми проходили. Знаєте, це є потужна історія. Але я хочу, щоб ви зрозуміли. Вибір служити Господу – це є вибір кожного окремо. І вибір кожної сім'ї окремо. Як ми можемо сім'єю служити Господу? Перше, що починається, почніть благословляти один одного. Почніть разом роздумувати над Словом, почніть разом говорити Слово Боже один на одного, особливо на ваших дітей, особливо тоді, коли вони проходять випробування. Принесіть їм підбадьорення, дайте їм Божі обітниці, зрозуміло, щоб вони могли своє життя будувати на Божій допомозі, схиляючись на Божу руку, приймаючи від Бога милість і милосердя, через яке вони можуть збудовувати своє життя. Коли у вас є випробування, знайте, що найсильніше, що з'єднує ваші відносини, це взаємопідтримка і молитва один за одного. Коли ви можете відложити свої якісь речі, свої якісь амбіції, свої якісь заняття, і ви можете послужити тому виклику, який проходить хтось із членів вашої родини. І це дуже важливо. Чому? Бо, бо Бог хоче, щоб ми навчилися його характеру, щоб ми навчилися його, як сказати по правді, його природі.
Він багато чудес робив на цій землі, і ви можете побачити його мотивацію, і там сказано, що він зжалився над ними, він мав сострадання до них. Це є найперше місце, де ми можемо це виробляти у собі, це коли ми участвуємо в житті один одного. Це коли ми не просто егоїстично беремо тільки те, що нам треба, але ми навчаємося служити. Я скажу, що якраз оце служіння, воно виробляє в тобі дух, правильний дух, дух слуги, як цей був у Ісуса Христа. Тобто ми є слуги для людей, але сини для Бога. Знаєте, люди часто не розуміють цього. Бо якщо ти будеш сином для Бога, тобі буде дуже легко бути слугою для інших. І якщо ти не є сином, то ти не можеш бути слугою або прислужувати для когось. Він каже, я вас вивів, я дав вам землю. Тобто, другим словом, він каже, я вас вибрав, я вас благословив, я дав вам в користування те, чого ви не збудовували. Я дав тобі благословіння, що ти маєш цього чоловіка, ти маєш цю дружину. Я дав вам дітей. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ви можете вже насолоджуватися від цього. І далі він каже, але виберіть, на платформі чого ви будуєте ваше життя. Виберіть, чи та, як цей світ живе, чи та, як люди цього світу, чи по інструкції психолога ви будете жити, чи ви виберете Боже Слово, чи ви виберете Божі стандарти. Я вам скажу наперед, вибираючи Божі стандарти, ви ризикуєте тим, що світ буде з вас сміятися, світ, світ, світ буде висміювати ваші рішення. Але насправді Божі стандарти і Божі принципи завжди приведуть вас до більшого успіху, до більш щасливого життя, до більш благословених відносин, бо Бог є автор сім'ї, Бог є творець, Бог створив закони, через які сім'я буде завжди щаслива, успішна і благословена. Тому не піддавайтеся впливу цього світу, не дозвольте, ну, інформація, яка приходить іззовні, перебити інформацію, яка є від Бога всередині вас. Я вас благословляю. Нехай Дух Святий принесе зцілення вашій душі. Приносячи зцілення вашій душі через слово істини, настанову вірі, нехай Він принесе так само зцілення ваших відносин, якщо вже ворог там попрацював і руйнував ці відносини. Нехай Дух Святий знову склеє вашу сім'ю і зробить її повноцінною, щасливою, благословенною через Божу благодать і Його велич любові для вашого життя. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, і я вас благословляю жити переможно, жити щасливо, жити під Божим охороною, захистом, Божим забезпеченням і Його великою батьківською любов'ю. Я довіряю вас в руки Божі, і я кажу над вами благословіння в ім'я Ісуса Христа.